Друзі, вітаю! Попи! Московські попи продовжують зомбувати українське населення. Точніше, саме ту його частину, яка не звикла читати, не звикла думати, а звикла вірити у різну побутову магію. Таку побутову магію цьому населенню і дають московські попи. Тут і знаки небесні, і потоп на Хрещатику, і божі стріли, легкість керування будь-якою сектою в тому, що, уже задурманивши сектантів, їм в голови можна вкладати все, що завгодно. І чим більше дикуха несеться на паству, тим легше паства в цю дикуху вірить. Зараз про це поговоримо. Друзі, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. На цьому YouTube-каналі ми обговорюємо події тижня легко з гумором, а також викриваємо справжнє обличчя наших ворогів. Не забувайте підписуватися і писати коментарі. А тепер понеслись.
А мы могли не начинать 24 февраля после того, что мы видели происходит?
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Заднюю никто не даст больше, кроме нас. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут. И нас ждет
Резиновая попа.
Ви бачили, мабуть, репортаж Громадського журналістки Мар'яни П'єцух. Вона поїхала до Почаївської лаври, найбільшого кубла РПЦ в Україні. Навіть більше і скрєпніше, за, здавалося б, і так до біса сатанинський склад рашистів у Києво-Печерській лаврі. В лаврі хоч залишилися ті, хто переходить на сторону України, а в Почаєві все складніше. До слова, в саму лавру журналістів Громадського не пустили. Зате у Мар'яни була можливість поспілкуватися з вірянами, які живуть чи біля тієї лаври, чи в цій лаврі, не знаю де, але у них в голові замість Бога живе Путін.
А?
А как
До Путіна як ставитись?
А как же, это наш правитель.
правитель он?
Путін?
Да, и Святейший Патриарх, и Путин.
Он правитель, а не править
А на Киевской Руси Зеленковский.
Ему Бог дал право, и он от Бога власти поставлен. Михаил так архангел сказал.
Нету властей не от Бога.
Все от
Що ж, дві бідні головою жінки зізналися, для них Путін Бог. Як бачите, вони дуже глибоко віруючі люди, а це означає, що церква, в яку вони ходять, це церква Путіна. Здається, все логічно. Значить, Почаївська лавра – це путінська церква, де моляться за Путіна, а він їм посилає божі стріли.
Идешь.
Добре, скажіть, будь ласка, а я, ну, ви кажете, до Путіна ви добре ставитесь, але ракети ж він запускає, діти воюють.
Это Бог. Бог, знаешь, какие стрелы может посылать за беззаконие?
Угу.
Что весь мир, ангелы как пошлют стрелы такие, что и весь мир может взлететь.
Знаєте, з іншої якоїсь такої сторони не можу не погодитися через те, що дехто грішив, маючи стосунки з агресором, його посіпаками, молячись йому, піддаючись на його пропаганду, ось вся Україна і отримала.
Ні, я зараз не збираюся таврувати половину населення тим, що вони винні в агресії. В агресії винен лише агресор, тільки Росія, росіяни і Путін. Але розум вмикати треба. Як бачимо, деяка кількість людей на планеті звикла не вмикати розум взагалі, ані на секунду. І якось так співпало, що в нашій країні всі ці люди є прихожанами РПЦ.
Чий Крим, Андрій?
Российский. Киевской Руси.
Не український, тобто.
А что, если такое государство Украина вообще, оно зарегистрировано в мировом этом, границы там все эти.
Україна – це суверенна держава. А ви громадянин якої країни?
Я вот этой, где живу.
Якої? Вот этой?
Дело в том, что наша страна не зарегистрирована вообще, когда делали вот это все в 91 году, там границы не обоснованы четко, но не доведены до путя сюда, как положено по юридическим законам.
Суверенітет України був визнаний всіма країнами. До слова, і Росією, доки вона не вторглася в Крим. Документально і, так би мовити, по всіх міжнародних домовленостях. Але ці люди живуть у своїй реальності, у них божі стріли.
Тобто ракетами бомбить нас не Путін.
Это война, тут на войне, как говорят, погибают люди, что сделаешь.
Що зробиш? До цього довбограйства, вибачте, мені складно просто підбирати якісь цензурні слова до цих осіб. Так от, до цього довбограйства можна додати лише одне. В цю гру можна грати вдвох.
Распределительный центр «Озон» загорелся сегодня в районе Новорижского шоссе, недалеко от деревни Петровская.
Это Бог. Бог знаешь, какие стрелы может посылать за беззаконие?
Ебать. Вот это въебало прям над нами крепко.
Ангелы как пошлют стрелы такие, что и весь мир может взлететь.
Тож бережіть янголів, задонатьте на Збройні Сили України, не забувайте, весь руський мір має взлететь. Нагадаю, через перевірені фонди, через ваших знайомих волонтерів і військових допомагайте закривати збори, будь-яка сума важлива. Ми продовжимо про тих, кому Господь Бог розуму не дав, а напхав голову ватою. Тим, кому Господь напхав голову ватою, можуть іще й дати подаруночки СБУ та МВС, подарувати браслет і ніжно зафіксувати його на нозі. Як от Паші Мерседесу. Той, що типу намісник Києво-Печерської лаври від УПЦ МП так званої.
Я сьогодні знаходжуся в вузах, я сміюся, Вороньковський, Апостол Павел був римським узником, а я воронківським.
Суд над ним продовжується. Він сидить у себе під домашнім арештом і, треба визнати, доволі комфортно себе почуває. Цей піп влаштував у себе вдома там церкву справжню та приймає інших московських попів і РПЦшних сектантів, а ті до московського попа ведуть навіть маленьких дітей.
І радісними словами: Христос воскресе! Дорога братья моя возлюбленная, в п'ятницю в мене суд, а після п'ятниці, коли буде можливим, я чекаю всіх. Є про що поспілкуватись, є про що розказати і про Христос воскресе! Христос воскресе! Тому що ворог буде посоромлений. І ще недовго йому біснувати.
Ну, на вашу думку, тут є ворог, зі слів Паші. Точно не Росія у нього ворог, від якої Паша Мерседес так і не відрікся, і яку за її злочини так і не засудив. Стосовно дітей. Потрапляючи в лоно чи щось інше у цієї російської церкви в Україні, з них виростають зазомбовані люди, яких потім дуже складно повернути до якоїсь притомності і свідомості. Та й взагалі на місці батьків, особливо батьків маленьких хлопчиків, я би дуже боявся віддавати дітей до московських попів і у всі ці РПЦшні семінарії. Про, перепрошую, педофілію там і різні ігриська з неповнолітніми – це не чутки. Всі ви пам'ятаєте архімандрита Нікіту, якого застали голим із неповнолітнім співаком хору. Застали, до речі, під час обшуків СБУ у нього там. Ну і ось що той пан тоді співав.
Нас розбудили, розбили двері, як ви бачите, це, зараз ми покажемо інші двері, фото ми додамо. Нас вивели з своїх кімнат, усі, хто перебував в єпархії, приставили до стіни, роздягнули і, виявляється, сфотографували.
Це все СБУ винні, вони, бачите, підтасували. Але от буквально нещодавно, 10 квітня, виявилося, що Нікіту побили. Побили його під час того, як він патрулював, так би мовити, єпархію під час комендантської години із трьома неповнолітніми співаками хору 2005, 2006 та 2007 років народження. Ось така от вона церква, ось такі вони церковні скрепи і боротьба із содомією.
Нема слів. Ну, робіть висновки самі. Ну і на сам кінець закінчимо це відео ще невеличким епізодом. Ось такою промовою одного із РПЦшних попів, саме Російської православної церкви, саме тієї, яка в Росії розповсюджує люту діч.
Сегодня, дорогой Владислав, польский королевич, мне прислали мои эксперты такое интересное свидетельство, что у России есть система подавления электроники военной чужих стран на 36 тысяч километров. Как вам? Мы в состоянии выключить всю электронику на расстоянии 36 тысяч километров. Это значит, мы защитили себя от инопланетян, получается, правда?
І що очікувати іще від такої церкви, від попів, які їй підкоряються, ну і відповідно від пастви, якій задурюють голову. Ось така русня, малята. Друзі, дуже дякую, що ви дивитеся, що підписуєтеся, що коментуєте. Не забувайте коментувати, пишіть все, що ви думаєте на цю тему. І дякую, що ви підтримуєте цей YouTube канал за допомогою Патреону, за допомогою YouTube спонсорства і через посилання в Монобанк. Вони всі є внизу. Так, ви допомагаєте робити нові відео. На цьому все. Про донати ЗСУ я вам теж нагадав. Не забувайте про це. Па-па.